Топ 10 штук, за які має сумує найбільше, значить, плацкарт це просто боє. Я б за плацкарт я не знаю, щоб я дав. Мені, напевно, сказали там, тисячі доларів, я дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, така проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряються для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є ось, чуть чуть італійський вайб посратися, але це якось приємно. Ну, Коли сразу, що це, це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею іменно саме в Україні і десь в селі, знаєш, там де все домашнє, от такі от справжні, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут тут немає, тут вже все біло, там техна але це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивно, ти знаєш? Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось? Можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, відчуть оце все от, і побачать обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити, І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, жаль, жалово, сплювалися на щось. Але це нормально людина постійно щось, хочеться більшого чогось. Я просто хотів би це у вас закликати, цінувати, те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Йніше дуже це українська доставка, український сервіс, це то шовче мені б хотілось би просто відчувати кожен день. Ніде в світі такого нема. І якщо чесно, і медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих паніцях, які там тріскаться, розвалюються при там оцих очердях, моментах, що там в спину десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якісь Срач, нос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема саме українців. Нам самим треба мінятися, і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить, чи якісь операції, що ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть до зуби, робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б вже було класно. Коротше, цілком в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. От тут я думаю, можна поставити.